Вітаю! Сьогодні вже 779-й день широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. І знов чергова неспокійна ніч через оголошення повітряної тривоги та відлуння звуків знищення шахедів. Більш детальніше про події в області розкажуть наші журналісти в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Ворожі безпілотники. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги наші сили ППО знищили два ворожих БПЛА типу «Шахед». Внаслідок атаки маємо два пошкоджені приватні будинки, працюють всі відповідні служби. Інформація про загиблих чи травмованих не надходила. Евакуація з Херсонщини. Розбиті будинки, залишки військової техніки та земля усипана вибухонебезпечними предметами. Саме так зараз виглядають села на Херсонщині. Проживати впритул небезпеки неможливо, тож люди вимушені шукати інші міста. Сьогодні новою домівкою для херсонців стала Хмельниччина. Черговий потяг з евакуаційними з Херсона прибув на перон місцевого вокзалу. Тут переселенців зустріли надзвичайники. Вони допомогли перенести речі, а психологи ДСНС поспілкувалися з людьми, надавали підтримку кожному, хто того потребував.
Тривожне повідомлення. Близько опівдня до поліції надійшла інформація про ймовірне замінування трьох держустанов у Хмельницькому. На місця подій виїхали спецслужби, ДСНСівці, правоохоронці і медпрацівники.
У Хмельницькій міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Розглянули 99 питань порядку денного.
З важливих рішень – це традиційне рішення, яке ми ухвалюємо щовиконкому. Це виділення одноразової матеріальної допомоги для різних категорій населення нашої громади. Сьогодні одноразову матеріальну допомогу отримує 841 мешканець нашої громади на загальну суму 6 мільйонів 700 тисяч гривень. З тих категорій, які матеріальну допомогу отримують, це насамперед родини загиблих наших героїв. Сьогодні 110 родин загиблих героїв отримують матеріальну допомогу на понад 2 мільйони гривень. Крім того, 83 наших поранених військових отримують матеріальну допомогу на реабілітацію на загальну суму понад 830 тисяч гривень. Крім того, 528 наших діючих військових або вже демобілізованих ветеранів, починаючи з 2014 року, отримують матеріальну допомогу на загальну суму понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. Окремо ми сьогодні підтримали ті родини, які постраждали від терористичних атак російської терористичної держави. Сьогодні 21 родина, 21 домоволодіння отримують матеріальну допомогу на загальну суму майже 2 мільйони гривень.
Зруйнована, але не знищена. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва презентували фотовиставку світлин грецької спадщини, яка зберігалася у нині розваленому країною-агресоркою Маріупольському музеї. Картини, документи, предмети ужиткового мистецтва від 6 століття до нашої ери й до 19-го після відібрала нахабна російська рука.
Розпочалася активна фаза в 22-му році. Ми були в блокаді, і наразі музейні працівники не змогли вчасно вивезти ці експонати. І тому, коли були бойові дії по місту велися, то музей, туди були влучання, була велика пожежа, щось згоріло, а щось потім розікрали, і всі ці експонати, які ми з вами бачимо оцифровані, наразі для України втрачено.
Грецька спадщина особлива для маріупольців, адже саме цю націю вважають засновницею міста. Ба більше, їхня історія тісно пов'язана. Етнічний народ до 18-го сторіччя проживав на території сучасного Криму, аж допоки їх силоміць не переселила Російська імперія. Те ж саме і з маріупольцями. Нині вони вимушені скитатися різними містами через того ж самого ворога. І з цієї ж причини – псевдопорятунку.
Є дарча грамота Катерини II, яка давалась грекам з Криму. Це як нам дають документи на квартиру, так що ми володіємо квартирою, так і в той час переселенцям дали цю грамоту, що вони володіють цією землею і всім Маріупольським повітом, що їм віддається на віки вічні, казала Катерина ці землі. От, і там ніби дуже цікаві є моменти в цій грамоті, бо там, наприклад, намальована така група людей, які ніби як вони прохають їх врятувати, ніби вони потерпають від чогось. І це якраз була частина того міфу російського, що нібито як кримські греки, вони самі попросили врятувати Росію від мусульман.
Усі музейні експонати наразі або знищені, або розкрадені окупантами. Не залишилося взагалі нічого. То щоб була хоча б пам'ять, маріупольці створили оцифровану копію виставки.
Там загалом було 60 тисяч експонатів, і частина цього була грецька колекція, яка взагалі була окрасою цього музею. От, і там все від килимів, там грецькі вишивки можна побачити хрести, якісь релігійні предмети. Є предмети, які були вивезені греками ще з Криму, тобто це якісь кам'яні купелі, кам'яні плити, які ще дуже давні. Картини маріупольського художника грека грецького походження Куїнджі Архипа. І це один з найвидатніших пейзажистів 19 століття. Він був належав до напрямку люмінізму.
Побачити світлини експонатів та познайомитися із їх історією може будь-хто охочий безкоштовно. Виставка триватиме протягом 2 тижнів у Центрі культури і мистецтва.
У нас буде працювати пані Наталя, екскурсовод, яка детально буде розказувати про кожний експонат, про кожну експозицію. От з 9 ранку до 18 всі бажаючі можуть прийти, у нас двері відкриті, і познайомитись, поспілкуватись, надихнутись. Можливо, хтось захоче прийти в центр Маріуполь, познайомитись з неймовірними, незламними духом людьми, От, підтримати їх. Це надважливо зараз.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Навчальна пожежа. Надзвичайники разом із лісівниками та службами взаємодії провели тактико-спеціальне навчання із ліквідації умовного загоряння у лісі. Пожежі у природних екосистемах щороку завдають значної шкоди насамперед навколишньому середовищу та людям. А з початком широкомасштабного вторгнення пожежі виникають через падіння уламків ворожих шахедів чи ракет. Аби поліпшити невтішну статистику, фахівці ДСНС спільно з лісівниками постійно вдосконалюють навички з гасіння лісових пожеж. За тактичним задумом, унаслідок падіння безпілотного літального апарату спалахнув вогонь на трав'яному настилі. На момент прибуття вогнеборців полум'я розповсюдилося на площу 200 метрів квадратних, згодом перекинулось на сухе гілля. За правилами безпеки, під час гасіння таких пожеж вогнеборці, крім бойового одягу та спорядження, обов'язково одягають бронезахист. Гасити загоряння тренувалися різними методами за допомогою ранцевих оприскувачів, трактора з плугом для оборювання крайки лісової пожежі та новітнього пожежно-рятувального автомобіля. Влаштували загороджувальні мінералізовані смуги, щоб розділити пожежу та обмежити її розвиток. У результаті спільних заходів займання вдалося швидко приборкати. Такі навчання покликані підвищити спроможність підрозділів ДСНС та лісових господарств до реагування на пожежі в лісових масивах і посилити взаємодію між оперативними службами.
На Хмельниччині зростає кількість хворих на кашлюк.
На сьогоднішній день в нашій лікарні за перший квартал цього року зареєстровано 8 випадків захворювання на кашлюк дітей, і серед них одна доросла, які вилікувалися і виписались додому, і маємо один смертельний випадок у місячної дитини. За весь минулий рік у нас було зафіксовано в нашій лікарні тільки два випадки кашлюка. Кашель – це основний симптом кашлюка. В своєму перебігу кашлюк має певні періоди, як інфекційна хвороба. Перший – це інкубаційний період, який при кашлюку може тривати від 3-4 днів менших дітей до 21 дня у дорослих, старших дітей у дорослих. Це період, з який ще нема клінічних проявів хвороби. Слідуючий період катаральний. Катаральний період кашлюка, кашель, нежить, підвищення температури тіла нічим не відрізняється від перебігу любої вірусної інфекції. І кашель в цьому періоді не має ще характерного такого спазматичних нападів, апної. За катаральний період поступово він триває від декількох днів до тижня, переходить в період спазматичного кашлю. Це саме важкий період перебігу кашлюка, який характеризується важкими приступами кашлю, з зупинкою дихання, апної, цей кашель надсадний. Зробити щеплення від кашлюка – це захистити себе, своїх близьких, своїх ще ненароджених дітей від важкого перебігу хвороби. І тому На сьогоднішній день альтернативи щепленню немає. Це важка хвороба, і я закликаю робити щеплення, і тоді все буде гаразд.
Браконьєри на річці Південний Буг. Рибоохоронці виявили громадянина, який поблизу села Ставниця Меджибізької тергромади забороненим знаряддям лову, хваткою, добував рибу. У тенета потрапили 135 карасів сріблястих. Сума збитку становить 214 435 гривень. Іншого порушника інспектори рибоохоронного патруля виявили на річці Південний Буг поблизу села Попівці Летичівської тергромади. Громадянин з дерев'яного човна сіткою добув 288 пліток звичайних, 69 карасів сріблястих, 12 краснопірок, 4 сонячних окуні, 4 йоржі звичайних, одного ляща, одного окуня звичайного. Сума збитку 583 508 гривень. На місця подій викликали слідчо-оперативну групу. Дані внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань для притягнення осіб до кримінальної відповідальності за незаконне заняття рибним промислом. Заборонене знаряддя лову та незаконні добуті водні ресурси вилучили. Протокол про адміністративне правопорушення отримав інший рибалка з Летичівської тергромади. Чоловік встиг хваткою наловити 6 пліток та двоє сріблястих карасів. Тепер йому доведеться відповідати за грубе порушення правил рибальства, яке завдало збитку водному господарству у 12 546 гривень.
Авто на ЗСУ. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, за яким у громадян, які мають щонайменше два транспортних засоби, один із них можуть мобілізувати на потреби армії. Що думають водії?
Ну, два автомобіля, в нас місто маленьке, так. Два автомобіля на одну людину, скажімо так, це, думаю, забагато. А чому б ні? В ЗСУ, думаю, зараз більш вони потрібніші.
Я розумію, що авто потрібно для наших хлопців, але багато сімей, в котрих чоловік, наприклад, працює, а жінка повинна бути з дітьми, повести до школи та на кружки. Тому я вважаю, що це не є той спосіб, який варто було б підтримати в Верховній Раді.
Ні. А якщо так, то нехай депутати здадуть свої машини, в них по 5-6 машин. От нехай спочатку депутати здадуть, а потім нормальні люди будуть, тобто я так рахую. А простих людей, якщо їздить жінка і чоловік, він на одній роботі, вона на другій роботі. Так що я рахую, нехай спочатку депутати покажуть приклад, особливо слуги народу.
Звичайної людини є звичайна машина, яку він їздив в город, наприклад, то як я з села. Він їздив в ній в город, і є трактор, на якому він обробляє свою ділянку. Получається, якщо забирають, там, наприклад, одне із них, або легкову, він, ну як він буде їздити на тракторі, він в город не поїде. А якщо забирають трактор, то на машині він теж не буде обробляти ділянку. Ну, тут, як би, тому якщо в обичної людини будуть забирати, грубо кажучи, одну із техніки, ну тут це. А якщо в людини є, наприклад, 5 з плюсом машин, і, наприклад, це ці самі джіпи, то тут Палка в двох кінців.
Тут важко сказати з одного боку, тому що це двояка ситуація. Да, в Україні той стан, який введений, він вимагає своїх потреб, але односторонньо конфісковувати і забирати без згоди власника, я рахую, що це трошки некоректно. Тобто все потрібно віддавати з власної волі.
Важко сказати, адже якщо є два транспорти, значить, вони для чогось потрібні. Але, в принципі, на даний момент, певно, що так. Правильно.
Погода на вихідні. 13 квітня на Хмельниччині буде хмарність із проясненнями. Вночі без опадів, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 6 до плюс 11 градусів. Вдень 16-21 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 8 до плюс 10 градусів. Вдень 18-20 тепла. 14 квітня синоптики очікують в області хмарність із проясненнями без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від плюс 7 до плюс 12 градусів. Вдень 20-25 тепла. У переважній частині області очікується надзвичайна пожежна небезпека. П'ятий клас – Шепетівка, Ямпіль, Хмельницький, Нова Ушиця. Четвертий – Кам'янець-Подільський. Погодні умови сприятимуть підвищеній ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини п'ятниці. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже в понеділок.